Ведмедик Паддінгтон в саду. Автор Майкл Бонд. Одного ранку Паддінгтон взяв папір і олівець, пішов в сад і вирішив записати по порядку, чому так добре бути ведмедем і жити у Браунів. По-перше, у нього була своя кімната, а ще зручне ліжечко. Крім того, щоранку йому давали на сніданок мармелад. У дрімучому Перу мармелад давали тільки по неділях. Список ставав все довшим і довшим. Папір вже майже скінчився, і тут Паддінгтон зрозумів, що забув найголовніше. Забув про сад. Паддінгтону дуже подобався сад Браунів. Якби не шум, який іноді доносився з будівельного майданчика неподалік, можна було подумати, що ти не в Лондоні, а за містом. Так було тихо і спокійно в саду. Втім, красиві сади не виникають самі по собі. Вони вимагають дуже багато праці. І в будинку номер 32 по вулиці Віндзорський сад прекрасно про це знали. Містер Браун двічі на тиждень підстригав газон, а місіс Браун ніколи не забувала прополоти клумби. Роботи вистачало всім. Місіс Берд теж намагалася допомогти у вільну хвилинку. Саме місіс Берд і запропонувала виділити Джонатану, Джуді і Паддінгтону по маленькому шматочку землі. В деяких ведмедів буде менше часу на пустощі, сказала вона багатозначно. А у нас буде менше роботи. Містер Браун погодився, що це прекрасна думка, і відміряв три невеликі ділянки в кінці галявини. Паддінгтон був у захваті. Далеко не у кожного ведмедя є свій власний сад, вигукнув він. На наступний ранок всі взялися за роботу. Джуді вирішила посадити квіти, Джонатан викласти свою ділянку кам'яними плитками, а ось Паддінгтон ніяк нічого не міг придумати. Він і раніше вже помічав, що працювати у саду куди важче, ніж здається, особливо якщо у тебе лапи.
Врешті-решт, він прихопив банку мармеладу, який приготувала місіс Берд, взяв тачку містера Брауна і пішов на пошуки натхнення. Насамперед він зайшов у кіоск на ринку і купив книгу Лайонела Трагі «Як посадити свій сад». До неї додавався великий пакет різного насіння. І якщо дивитись на картинку на обкладинці, то робота в саду мала бути суцільним задоволенням. Містер Трагі садив свій сад, лежачи в гамаку. До кінця книги сад зеленів і пахнув, а містер Трагі навіть пальцем не ворухнув. Паддінгтон вирішив, що покупка дуже вигідна. Тим більше, що продавець дав йому 2 пенси решти. У книзі містера Трагі було повно корисних порад, і Паддінгтону просто не терпілося випробувати їх на практиці. Перша порада була така. Перш ніж почати, закрийте очі і уявіть, як сад повинен виглядати в ідеалі. Вдарившись чолом об стовп, ведмедик вирішив прочитати ще парочку сторінок і там знайшов більш слушну пораду. Містер Трагі радив відійти подалі і подивитися на майбутній сад збоку, бажано зверху. Паддінгтон знав звідки. Коли він дістався до будівельного майданчика по сусідству, вже був полудень, і робітники пішли пити чай. Банку з мармеладом Паддінгтон поставив для певності на дерев'яну платформу, а сам присів на складені цеглини, перепочити і подумати. Навколо нікого не було. Поблизу стояла драбина. Містер Трагі мав рацію. З висоти сад Браунів виглядав зовсім по-іншому. Джуді старанно копала землю, а Джонатан намагався розколоти кам'яну плиту. Раптом почувся шум двигуна. Паддінгтон сховався за якусь дошку, щоб не попастися на очі місіс Берд, і обережно виглянув назовні. І тут очі у нього полізли на лоба. Внизу, якраз під ним, якийсь дядечко розвантажував бетон прямо на те місце, куди він поставив свій мармелад. Паддінгтон стрімголов скотився зі сходів і стрибнув на землю якраз тоді, коли підійшов майстер.
Що-небудь трапилося? Поцікавився майстер. Вигляд у вас якийсь скуйовджений. Мою банку закопали. Обурено вигукнув ведмедик, вказуючи на купу бетону. А там були найкращі скоринки місіс Берд. Майстер покликав робітників. Цей клишоногий джентльмен втратив дуже важливі скоринки, повідомив він. Ану за справу. Я вже не буду питати, чому тут виявилася ваша банка, додав він, коли робітники почали перелопачувати бетон. А також, що ви робили там, на горі. Спасибі вам велике. Від душі подякував Паддінгтон і підняв капелюха. Але тут раптом зверху пролунало дзичання, і на здивування Паддінгтона зверху приїхала платформа. Мармелад! Радісно вигукнув він. Мармелад? Повторив майстер, втупившись на банку. Як ви сказали? Мармелад? Саме мармелад, підтвердив Паддінгтон. Я його збирався з'їсти на післясніданок. Його помилково відвезли наверх. Ну ось, кришка впала. Тепер уже в майстра очі полізли на лоба. Це особливий бетон. Він дуже швидко твердне, заголосив він. Уже, напевно, і затвердів, а все через ведмежий мармелад. Мені тепер за нього ніхто і двох пенсів не дасть. Я дам, втішив його Паддінгтон. У мене з'явилася ідея. Паддінгтону довелося зробити кілька рейсів з тачкою, щоб перевезти всі шматки бетону додому. І на це пішов весь кінець тижня. Коли робітники побачили, яка у нього вийшла клумба, вони його довго хвалили, а майстер навіть подарував Паддінгтону розсаду, щоб не чекати, поки зійде насіння. У суботу у нас проводиться конкурс на кращий сад, сказав майстер. І в журі входять дуже поважні люди. Я їм шепну слівце. Чого на світі не буває? Майстер стримав своє слово. І в суботу у Паддінгтона в саду зібралися всі сусіди, чекаючи приходу суддів.
Паддінгтон мало не гепнувся від подиву, побачивши, що головний суддя не хто інший, як сам містер Лайонел Трагі. Я дуже радий, що ви вилізли з гамака, містер Трагі, сказав ведмедик. Та що вже там, відповів Лайонел Трагі. Іноді доводиться. Ваші помаранчеві камінці просто чудо. Де ви їх знайшли? Ну, скоріше це вони мене знайшли, зізнався Паддінгтон. За допомогою будівельників. Вітаю, проголосив містер Трагі і простягнув Паддінгтону золоту зірку. Приємно зустріти юного ведмедя-садівника. Сподіваюся, і інші підуть вашим шляхом. І на радощах він нагородив Джонатана і Джуді срібними зірками, щоб їм не було прикро. Ну, хто б міг подумати? Здивувався містер Браун, коли відвідувачі пішли. Не забудь написати про це тітці Люсі, сказала місіс Берд. Ото буде радості в домі для престарілих ведмедів. Паддінгтон погодився, що це чудова ідея. Але спершу у нього була ще одна справа. Йому треба було додати дуже важливий пункт в список того, чому добре бути ведмедем і жити у Браунів. Потім він написав своє ім'я і поставив відбиток своєї лапи, щоб усі знали, що список справжній.